Music Party. Під такою назвою у Броварах відбувся благодійний концерт на підтримку добровольчого батальйону «Братство» Дмитра Корчинського.
Те, що це відбувається в Броварах, навіть не в Києві, що це в Броварах люди збираються і допомагають, це для нас надзвичайно приємно. 24 лютого 2022 року ми були створені як добровольчий підрозділ і саме визволяли Київщину з цього напрямку. Нова Басань, Лук'янівка, Перемога. Все це були села, які добровольчий батальйон «Братство» штурмував сумісно з іншими підрозділами.
Це другий благодійний вечір на підтримку добровольчого батальйону, який організувала відома українська співачка з Броварів Оксана Вояж.
Сьогодні для мене свято особисте, тому що я нарешті презентую свій україномовний альбом. В нього було вкладено багато труда. І, звісно, я люблю поєднувати приємне з корисним, і тому сьогодні ми збираємо хлопцям батальйону Корчинського гроші на бусик.
У новий україномовний альбом, який на благодійному вечорі презентувала Оксана Вояж, війшли її пісні, перекладені з російської. Серед музичних творів досить відомі і вподобані багатьма пісні «Зима», «Молодша сестра», «Не зі мною».
Ти хотів, що стала я покірною. Ти хотів, щоб навіть дотик вірним був. Ти розбудив мені любов та не зберіг. Не зі мною, не зі мною.
Родзинкою на благодійному вечорі став виступ народного артиста України Павла Зіброва.
Вам скажуть, що я вам скажу далі, що Київ зняв Путін і Путін. Не вірте, панове, я з вами за київським часом живу. Тут де б я не був за кордоном, я знав, що завжди повернусь. Як часто я буваю на подібних заходах, до принципі, це моє життя артистичне. Це не тільки великі зали, це не тільки великі зали, це салони, це військові частини, це переселенці, це діти, це Охматдит. Ну, не будемо перечисляти. Поки я живу, дихаю, і реальний артист, народний артист України, мені не дарма дала держава це звання. Я маю бути з народом.
Гості вечора, серед яких зібралися поціновувачі творчості Вояж, також її добрі друзі та партнери по бізнесу вправлялися у знанні рідної мови, а також насолоджувалися творчістю ще одного гостя – поета, композитора, співака Сергія Доценка.
Щоб залучити максимальну кількість коштів на підтримку добровольців, у рамках благодійного заходу організатори розіграли два лоти, які пов'язані з професійною діяльністю салону краси «Вояж». Загалом на творчому вечорі до благодійності зміг долучитися кожен із присутніх. Один із них – пан Віталій.
Усі чоловіки, що зараз знаходяться в тилу, вони мають допомагати, вони мусять допомагати. Я допомагаю постійно через фонди, через знайомих. І хочу сказати, що, по-перше, хлопці вже сказали, що там дуже важко. Там не просто важко, там дуже-дуже важко. Дякую всім тим, хто зараз на передку.
Відтак, протягом благодійного вечора на підтримку добровольчого батальйону вдалося зібрати 90 тисяч гривень.
Будь-які збори, будь-яка допомога саме в цей час, вона буде для нас надзвичайно важливою і надзвичайно необхідною. Тому дякую всім вам, що прийшли. Дякую пані Оксані Вояж за те, що організовує такі заходи регулярно.
Я вітаю Оксанку і хочу побажати їй повернутися на українську сцену, український шоу-бізнес, прославляти Україну. В неї прекрасний альт, яких на естраді сьогоднішній на Україні поки що я не знаю. В неї унікальний голос, і цим треба просто скористатися і дарувати радість слухачам і глядачам.